Знов вітаємо вас. Е, Пропонуємо до вашої уваги зонт антивітер посилений. А, поліуретанові спиці йдуть. А, кріплення поліуретанове потрійне йде а, кріплення самого зонту, подвійний клапан вітровий йде, кріплення самого клапану йде. Додатково також є кріплення тканини е, на резинках йде. Можливість е, регулювати три види розкриття. Раз, два, три. Три види можете те- три рази куту внутрішнього діаметру розкриття. А, трубка стандартна двадцять вісім тридцять два. А, діаметр, діаметр е, мета- спиці йде вісімка, є в наявності ще сімка і шостка, а таких самих зонтів. І е, в наявності є діаметр трубки е, стандарт двадцять вісім тридцять два, двадцять шість двадцять вісім та двадцять чотири двадцять два. А три кольори в наявності: зелений колір, синій колір та червоний колір. А загальна дов- довжина по зовнішньому а, радіусу цього зонта від заводу виробника два з половиною метри, але за реальністю два двадцять. два двадцять іде наружна, два десять іде внутрішній діаметр е, цих зонтів. Додаткове кріплення кожної тканини йде ще е, фіксація ліпучок. Фіксується так, фіксується тут додатково. І матеріал виробу самої поверхні йде тканина Барселона щільністю сто сорок грамів на квадратний метр. Е, Захищає від дощу, немає ультрафіолетового покриття, але завдяки тому, що це тканина Барселона, вона не дуже пропускає сонячне світло.